Отже, ви намагаєтеся досягти своєї мети в торгівлі і хочете стати стабільно прибутковим трейдером. Отже, потік замовлень є найважливішою частиною головоломки успішних трейдерів. Знання того, куди банки спрямовують ринок, є вирішальним для прибутковості. У цьому відео ви дізнаєтеся, як саме використовувати потік замовлень для успішного читання ринку. Як завжди, щоб показати свою підтримку, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться на канал, це дуже важливо для команди. Протягом цього відео буде кілька розділів, щоб все точно пояснити. Ці розділи можна розглядати наступним чином. Розділ один. Що таке потік замовлень? Розділ два. Як читати потік замовлень? Розділ три. Очікувальний потік замовлень. Розділ четвертий. Фрактали. Розширення та скорочення. Розділ п'ять. Як використовувати потік замовлень для входу в прибуткову угоду. Розділ один. Що таке потік замовлень? Потік замовлень можна зрозуміти просто як потік купівельних або продажних замовлень, що з'являються на ринку. Ми використовуємо вищий часовий інтервал, щоб побудувати наше розуміння, оскільки саме тут банки найактивніше заздалегідь планують цінову дію. Так, ви почули мене, напрямок ринку та те, як він туди потрапляє, вже закладено алгоритмом, який контролює гроші від банків. Тому розуміння цього концепту є критично важливим для вашого успіху як трейдера. Потік замовлень можна зрозуміти як зовнішні точки коливання структури ринку, які трендують вгору або вниз. Потік замовлень є суб'єктивним щодо часових рамок. Отже, насправді кожен часовий інтервал має свій власний потік замовлень. Однак ми використовуємо чотиригодинний часовий інтервал, щоб зрозуміти наш потік замовлень, оскільки знаємо, що це той часовий інтервал, який дає нам найкраще розуміння плану банків і найкраще вписується в стратегію, яку ми розробили. Саме банки контролюють загальний напрямок цін, і який би не був очікуваний потік замовлень. Це дасть нам розуміння того, куди рухається ринок. Це також допомагає нам з живою ціновою дією, оскільки те, що відбувається в цей момент, завжди буде пов'язане з потоком замовлень. Отже, знання потоку замовлень є нашою абсолютною основою. Розуміння того, де ми зараз, у відношенні до того, куди ми йдемо, є найважливішою частиною успішної торгівлі, і саме тому потік замовлень є ключовим компонентом для розуміння розумних грошей. Отже, підсумовуючи, потік замовлень є загальним напрямком ринку, на який впливають банки, і може розглядатися як зовнішні точки коливання, що веде нас до розділу два «Як читати потік замовлень». Розділ два «Як читати потік замовлень».
Потік замовлень можна визначити як зовнішні коливальні точки ринку. Ці коливальні точки матимуть встановлений тренд, і напрямок цього тренду скаже нам, в якому напрямку банки хочуть рухати ринок. Що таке зовнішні коливальні точки і як їх визначити? Крок перший. Перейдіть на вищу часову рамку чотири години або більше. Ми робимо це тому, що чим вища часова рамка, тим точніший аналіз потоку замовлень. Це пов'язано з тим, що банки планують свої цілі на вищих часових рамках. Крок другий. Зменшіть масштаб, щоб отримати ширшу перспективу ціни в цілому. Щоб позначити наші коливальні точки, нам потрібно зменшити масштаб. Тепер ви можете побачити, що у нас є ширша перспектива потоку замовлень. Нам потрібно зменшити масштаб, щоб точно побачити очікування потоку замовлень. Крок третій. Позначте межі ціни, які викликають розвороти. Ви можете побачити, що ціна розвертається з цієї точки і встановлює новий мінімум звідси. Вона знову розвертається і встановлює нижчий максимум, цей новий максимум нижчий за попередній. Звідси ми знову розширюємося вниз, щоб встановити новий низький рівень, новий низький рівень нижчий за попередній. Тепер ви можете бачити з розворотних точок, які ми позначили, що це ваші коливальні точки. І саме ці точки ми використовуємо для встановлення нашого потоку замовлень. Якщо коливальні точки щоразу стають нижчими, то очікуваний потік замовлень є медвежим. Якщо ваші коливальні точки щоразу стають вищими, це називається бичачим очікувальним потоком замовлень. Підсумовуючи, зовнішні коливальні точки формують потік замовлень. Ви можете визначити їх як межі ціни, з яких відбулися розвороти. Позначивши ці коливальні точки, ви зможете побачити напрямок, в якому відбувається тренд, а також де ви зараз знаходитесь у відношенні до цього наміру. Розділ три. Очікувальний потік замовлень. Медвежий приклад. Продовжуючи з останнього розділу, ми можемо бачити, що кожна коливальна точка поступово стає все нижчою. Це є результатом перевантаження в постачанні замовлень від банків і називається медвежим потоком замовлень. Коли низька коливальна точка пробиває попередню низьку коливальну точку, це називається порушенням структури, і в якийсь момент ми отримаємо розворот. Розворот можна розглядати як внутрішнє порушення структури. Висока точка, яка встановила низьку, тепер була пробита внутрішньо. Це робить внутрішній тренд бичачим. Ми знаємо, настав час для корекції.
Розворот відбувається з двох причин. По-перше, банки можуть індукувати ліквідність, що означає маніпулювання людьми, змушуючи їх думати, що ціна змінюється. По-друге, він повертається, щоб зібрати всі очікуючі замовлення, які знаходяться та в певних блоках замовлень, і почне знову розвертатися з одного з цих блоків замовлень. Ця точка розвороту буде нижчою за попередній максимум, позначаючи її як нижчий максимум. Ви помітите розворот, коли ціна перестане зростати, зміниться і відбудеться внутрішнє порушення структури вниз. Це чітке підтвердження того, що наступна низька коливальна точка наближається, і це поєднується з блоком замовлень від банків для підтвердження. Ціна в дев'яти випадках з десяти розвернеться від блоку замовлень. Тепер, коли ми встановили, що потік замовлень є медвежим, ми вже очікуємо, що ціна встановить новий, нижчий мінімум. Це називається очікувальним потоком замовлень. Отже, підсумовуючи, медвежий потік замовлень – це коли ми спостерігаємо, як наші коливальні точки стають все нижчими, коли ціна пробиває попередню низьку, потім не може пробити останню високу, а потім починає розвертатися. Ми очікуємо, що ціна піде і встановить нову, нижчу. Цей розворот, ймовірно, відбудеться з блоку замовлень. Тепер давайте розглянемо приклад бичачого потоку замовлень. З іншого боку, ми можемо бачити, що кожна коливальна точка поступово стає все вищою. Це є результатом перевантаження в замовленнях на купівлю від банків і називається бичачим потоком замовлень. Коли висока коливальна точка пробиває попередню високу коливальну точку, це є порушенням структури, і момент ми отримаємо розворот. Розворот можна розглядати як внутрішнє порушення структури. Низька коливальна точка, яка сформувала високу, тепер була пробита внутрішньо. Це робить внутрішній тренд медвежим, тому ми знаємо, що настав час для корекції. Розворот відбувається з тих самих двох причин. По-перше, банки можуть індукувати ліквідність, маніпулюючи людьми, змушуючи їх думати, що ціна змінюється. По-друге, повертається вниз, щоб зібрати всі очікуючі замовлення, які знаходяться в певних блоках замовлень, і почне розвертатися з одного з цих блоків замовлень. Ця точка розвороту буде вищою за попередню низьку, позначаючи її як вищу низьку. Ви помітите розворот, коли ціна перестане знижуватися, зміниться і відбудеться внутрішнє порушення структури вгору. Це чітке підтвердження того, що наступна коливальна точка буде високою, і це підтверджується блоком замовлень від банків.
Тепер, коли ми встановили, що потік замовлень є бичачим, ми вже очікуємо, що ціна встановить новий вищий максимум, це бичаче, очікувальне потік замовлень. Щоб підсумувати, бичачий потік замовлень – це коли ми бачимо, що наші коливальні точки поступово стають все вищими, коли ціна пробиває попередній максимум, а потім не може пробити останній мінімум і починає розвертатися, ми очікуємо, що ціна піде і встановить новий вищий максимум. Цей розворот, ймовірно, відбудеться з блоку замовлень. Розділ четвертий. Фрактали, стиснення та розширення. З попередніх розділів ціна може бути бичачою або ведмежою. Вона не може бути одночасно і тим, і іншим, і повинна бути однією. Це чудово, оскільки дуже механічне розуміння. Якщо так, то так. Якщо бичачий, то вищий максимум. Якщо ведмежий, то нижчий мінімум. Те ж саме стосується стиснення та розширення. Ціна може і повинна бути або лише в стані стиснення, або в стані розширення. Стиснення – це фаза відкату ціни, коли ціна щойно досягла нового максимуму або мінімуму і тепер розвертається, як ми говорили про бичачий та ведмежий. Потік замовлень. Отже, що таке стиснення та розширення в сценарії бичачого потоку замовлень? Отже, давайте розглянемо потік замовлень як бичачий, точки коливання створюють вищі максимуми та вищі мінімуми. Настає момент після того, як був встановлений новий вищий максимум, коли ціна має внутрішній розрив структури. Отже, так само, як ми робимо з потоком замовлень. Коли ми позначаємо зовнішні точки коливання, ми робимо це з поточним трендом. Коли позначаємо внутрішні точки коливання, внутрішні точки коливання – це точки коливання, які знаходяться посередині між максимумом і мінімумом. Коли відбувається внутрішній розрив структури, це є нашим підтвердженням того, що ціна почала свою фазу стиснення, також відому як відкат, щоб встановити вищий мінімум. Ціна часто буде перебувати в цьому внутрішньому тренді час, поки алгоритм не активується з новими замовленнями на купівлю. Саме тоді ми починаємо фазу розширення. Розширення є наступною фазою ціни. Оскільки вона готується до створення нового вищого максимуму, фаза розширення підтверджується так само, ціна матиме внутрішній розрив структури. Як тільки ми це побачимо, ми знаємо, що ціна збирається зробити новий свінг вищого максимуму.
Отже, підсумовуючи, коли відбувається ведмежий внутрішній розрив структури та бичачий зовнішній структура, початком стиснення, оскільки ціна рухається до створення вищого мінімуму. В якийсь момент внутрішній розрив структури відбудеться знову, цього разу бичачий. Це початок фази розширення, оскільки ціна готується до руху і створення нового вищого максимуму. Як я можу читати стиснення та розширення в сценарії ведмежого потоку замовлень? Візьмемо потік замовлень як ведмежий. Зовнішні точки коливання роблять нижчі максимуми та нижчі мінімуми, як ви можете бачити тут. Настає момент, як встановлено новий мінімум, коли ціна має внутрішній та розрив структури вгору. Так само, як ми робимо з замовленнями, позначаючи зовнішні коливання, ми робимо з трендом, позначаючи внутрішні коливання. Коли відбувається внутрішній розрив структури, нашим підтвердженням того, що ціна почала стискатися, щоб встановити нижчий максимум. Ціна буде перебувати в цьому тренді деякий час, поки зрештою алгоритм не активується з продажами. Тоді ми починаємо фазу розширення. Майже завжди це розширення буде виходити з якогось блоку замовлень. Розширення є наступною фазою ціни, оскільки вона готується до створення нового нижчого мінімуму. Фаза розширення підтверджується так само, як ціна матиме внутрішній розрив структури вниз. Коли ми це побачимо, ми знаємо, що ціна збирається зробити новий, коливальний, нижчий мінімум з цього моменту. Отже, підсумовуючи, коли є бичачий внутрішній розрив структури в ведмежій зовнішній структурі, це початок стиснення, оскільки ціна рухається до встановлення нижчого максимуму. В якийсь момент внутрішня структура матиме ще один розрив, цього разу ведмежий, ймовірно, з блоку замовлень. І це буде початком фази розширення, оскільки ціна готується до нового нижчого мінімуму. Тепер для найважливішої частини. Розділ п'ять. Як використовувати потік замовлень для входу в прибуткову угоду. Тут я розгляну дві різні версії коротких позицій. Почнемо з першої. Крок перший. Нам потрібно визначити наші свінгові точки, щоб встановити напрямок потоку замовлень. Спочатку ми позначаємо наш нижній мінімум, потім позначаємо наш вищий максимум. Ми бачимо, що наш наступний нижній мінімум нижчий за попередній, тому ми знаємо, що потік замовлень ведмежий. Наш наступний максимум – це нижчий максимум, тоді наш наступний мінімум, та це нижчий мінімум. Отже, ми встановили, що потік замовлень ведмежий, і тепер слід очікувати певного нижчого максимуму, а потім нового нижчого мінімуму, оскільки потік замовлень ведмежий.
Крок другий. Ми стискаємося. Чи розширюємося. Ми хочемо брати участь і бути в угоді, коли відбувається фаза розширення. Щоб це знати, спочатку потрібно визначити внутрішні точки коливання. Почнемо з цього мінімуму та цього максимуму. Ось наш нижчий мінімум, за яким слідує нижчий максимум, потім новий нижчий мінімум, нижчий максимум, нижчий мінімум, нижчий максимум і нижчий мінімум. Тепер наступним є вищий максимум. Ага, розрив структури в протилежному напрямку. Це означає, що стиснення почалося, і ми ще не порушили структуру знову вниз, тому ми все ще в стисненні. Тепер нам потрібно зрозуміти, звідки ми будемо входити в торгівлю. Крок три. Звідки ми беремо нашу торгівлю? Крок один. Де знаходиться ліквідність? Це концепція, яку ми детально розглянемо в наступних відео, або, якщо ви дивитеся це відео пізніше, ми можемо мати інше відео, яке пояснює це. Тут ми чітко бачимо, що у нас є ліквідність трендової лінії. Тому ми хочемо уникати цієї області, оскільки це зона, де ймовірно знаходяться стоп-лоси інших людей. Крок другий, де наш блок замовлень. Ми можемо визначити область ціни, яка ініціювала продажі. Або ще простіше, звідки прийшов обсяг. Тут ми можемо бачити, що спочатку був діапазон, а потім раптово з'явився великий імпульс. Тож ми просто беремо свічку, яка розпочала цей імпульс і призвела до розриву структури. Тут ми будемо розміщувати наше перше замовлення на початку цієї зони з нашим стоп-лосом, трохи вище. Ми будемо цілити на слабкий мінімум, оскільки очікуємо, ціна зробить нижчий мінімум. І ось вам повний взяття прибутку. Просто потрібно вміти читати потік замовлень. Приклад номер два. Я просто швидко повернуся до цінової дії нашого першого входу і хочу показати вам щось цікаве. Ви бачите, коли ціна торкається блоку замовлень тут. Це викликає реакцію, яка призводить до внутрішнього розриву структури. Це наше підтвердження того, що блок замовлень є сильним. І також, що ми можемо очікувати новий нижчий мінімум, оскільки фаза розширення вже почалася.
Це називається моделлю підтвердження входу. Ми збираємося розмістити наше друге замовлення тут, в новому блоці замовлень, оригінальною зоною, з якої прийшов імпульс, що порушив внутрішню структуру. З нашим входом на початку зони та стоп-лосом трохи вище максимуму, ми можемо націлитися на свінговий мінімум, як у першій угоді, для ризик винагорода один до десяти. Ви можете побачити, наскільки точно цей блок замовлень тримається, і коли ціна продовжує рухатися до наших цілей прибутку. Це підтверджує, що блоки замовлень є настільки потужними, це не якась вигадка, як підтримка та опір, це насправді передбачувано. Якщо ви хочете отримати доступ до більш ексклюзивного контенту, не буде випущений на Ютубі, перейдіть за посиланням в описі. Також ми незабаром випустимо нові відео, тому дайте нам знати в коментарях, яку тему відео ви хочете побачити наступною.